Я вас вітаю, в'язальна спільнота. Сьогодні ми дивимося відео з моїми готовими роботами, які я встигла зв'язати за весну. Невеличкий спойлер: перша на мені, другий спойлер – те, що ви бачите за мною, це дві панамки, і третій виріб буде бавовняний топ. Перед тим, як з чистою совістю перейти до першої роботи, я закликаю вас задонатити на збір мого колеги на машину морпіхам. Я вас прошу не часто, тож якщо прошу, це прям моїм знайомим на перевірений збір. Будь ласка, по кю ар або по описі відео. Дякую. Перша робота – це, власне, комплектна робота. Ви бачили спідницю вже з цієї роботи, мабуть, в минулому відео я показувала ось цю спідницю. Я була в захваті від неї. Це спідниця з ярнарт джинсу, зроблена простим зверху донизу. Тут звичайна резинка і декілька регланних лініях, і по ним ми розширюємося вниз. Ну, не регланні лінії, але принцип той самий. Це коротке нагадування про те, про що ми говорили в минулому разі. І я вирішила зробити до неї светр, як я. Нагадаю вам взагалі, з чого все починалося. Починалося все з мого кохання, моєї любові до цього опису. Я його купила, це частина такого журнальчику з декількох буклетів від sandnes garn. От я його купила і вирішила в'язати не з Тін Ліне, вірніше не з Ліне, котон віскоза і льон від sandnes garn, а зв'язати з пряжі, яка в мене була, тому що в мене якась ідея фікс вив'язувати все, що в мене є, зменшуючи залишки, перероблювати. Те, що я можу перевикористати, я перевикористовую. І в мене було багато пряжі від YarnArt Jeans. Ось такої пряжі в мене було багато від YarnArt Jeans, це ще залишки. В мене її було ще більше, <laughs> мені її вистачило геть на спідницю і на цю кофтину. Спідницю я зробила з цієї пряжі, я не пам'ятаю, на що я її купувала вже з минулого року, вона залишилась, і спідниця вийшла із нової пряжі. А светр це я робила з іншого светра, який мене повністю влаштовував, але якби не одне але, в ньому був один дефект, який я не могла йому пробачити, це здоровенний шов по спині, який під, підстрелював, робив оцю задню полу якоюсь такою коротшою, підскакуючою. Ну і взагалі це був мій перший светр, який я в'язала. Можливо, десь вставлю його фото або відео, якщо в мене залишилось. Він був зроблений з чотирьох прямокутників і зшитий просто по, по краям. І... Але він був класний, посадка мені вдалась тоді на відмінно. Він був оверсайз з такими широкими рукавами, майже як ці, але такий трошки трошки завужені, бо ці зовсім прямі, ці зовсім прямі і виглядають як трошки такі кльош. От, і він був такий зроблений на ширших спицях, зовсім такий рихлуватий. Я його вже декілька разів прала, але було прийнято рішення, що я... Мені не шкода було просто взяти і купити нову пряжу, але, але оця ідея з тим, що я хочу більше простору для себе, а не для своїх речей в своїй квартирі, треба вив'язувати все, що я можу вив'язати. І я розпустила цей светр, не дивлячись на те, що він навіть трошки був вже запраний, скатаний, я його трошки я його трошки постригла машинкою, і, в принципі, все було нормально. Я вирішила спробувати зв'язати, тому що в крайньому випадку мені би просто виріб не сподобався, але я була би спокійна, що зробила все, що могла, і перевикористала пряжу, тому що той светр, він мені подобався, але навіть вдома мені вже як просунутій в'язальниці було носити трошки соромно через той шов на спині. Тому я все одно б його не носила. Тож я розпустила всю пряжу, я її трошки відпарила, перед тим, перед тим готовий виріб я постригла і думала, що катушки, які лишились, я буду стригти вже після прання цього светру. Так, вони є, але ну, вони не так видимі, як на тому светрі, тому що той светр був зв'язаний на спицях чотири і п'ять, цей на спицях номер чотири, і через рихлість полотна збільшувалось катання, збільшувався пілінг, тому катушків було більше. На менших спицях якось це виглядає більш, більш пристойно і на диво катушок я не помічаю. По конструкції светра це звичайний прямокутник, звичайний прямокутник, який в'яжеться зі спини, прив'язується до підрізів, без якихось там викривлень, скруглень, просто в'яжеться до підрізів, пару там петель на підріз. І мене ще дуже здивувало, що в такій конструкції є росток. Я не знаю, він мені тут трошки топорщиться, прикриває оцей хребець. Дивна, дивне рішення, але окей, хай буде росток зверху. А потім після підрізів тут додаються петлі на горловинку, вона така лодочка пряма, теж там мінімальне скруглення, або взагалі його немає. О, така пряма майже горловина теж вив'язується до підрізів, в підрізах все сполучається і просто вив'язується до кінця. І, звичайно, закриття низу. Рукави піднімаються з пройми і прив'язуються прямі теж до кінця, до потрібної довжини.
По паттерну, що мені сподобалось, а що ні. Оця росток, я, чесно кажучи, не знаю, в чому його тут функція. Мені здається, що навіть зі спини він трошки, трошки налазить мені на шию, цей росток. Мені здається, без нього теж було би нормально і непогано, можливо, навіть краще. І другий момент, мені, можливо, я взяла розмір е, занадто маленький для себе. Я хотіла зробити оверсайз, я взяла розмір S, і наче я в щільність потрапила, але і він такий вільний, наче, але оці складочки під руками, якщо я не вивертаю отак назад светр, то я бачу ці складочки під руками, і мені здається, що щось тут не так, і можна було зробити краще. Напевно, через те, що досить невеликий тут оверсайз, воно так збирається. І плюс на рукава я наче все робила по шаблону, до певної довжини вив'язувала пройму, а потім по шаблону треба було набрати певну кількість петель на рукава, і я здивувалася, що вона така маленька. Я зазвичай піднімаю на рукав сімдесят п'ять відсотків петель, а тут мені довелось піднімати шістдесят відсотків петель. Тобто я зазвичай на таких е, вертикальних поверхнях і на скругленнях я підбираю, три петлі підбираю, четверту пропускаю, три підбираю, четверту пропускаю. На горизон-, на горизонтальних я кожну першу піднімаю, кожну петлю. А тут на рукавах, щоб попасти в ту кількість петель, яка була по опису, мені довелось дві піднімати і третю пропускати. Тобто дуже, дуже ріденько я набрала петлі. Але ну, виглядає непогано, нема ніякого фолду, як мені здається, але все одно, коли опускаєш руки, є деякі ось ці такі брижі невеличкі. Ну, але якщо так його трошки закидувати назад, розпрямляти плечі, то в принципі не так вже і погано. Немає дискомфорту якоїсь зайвої, там відчуття зайвої тканини під руками, ну але все-таки. Після прання тканина трошки потягнулась, мабуть, через те, що я її погано відпарила і в'язала такою крученою, сподіваючись на краще. І трошки вона потягнулась незначно, і мені, в принципі, так навіть більше подобається, що такі більш подовжені рукава вийшли, і довжина така. Я її в'язала трошки довше, ніж по опису. Ага, і обробка тут ще айкордом горловини. Звичайний айкорд. І, в принципі, мені подобається. Щоб я носила її таким монолуком з спідницею, я не знаю, тому що, тому що якось я стараюсь не дуже занадто перегибати, перегинати з всім в'язаним, щоб люди вже точно зрозуміли, що я в'яжу і мені подобається.
Хоча воно непогано виглядає все разом, але все ж таки, мабуть, я буду носити окремо, тому що, ну, спідниця мені більше подобається з футболкою, а оцей светр мені подобається з літніми штанами або шортами. Але, знову ж таки, зі спідницею теж непогано в такому монолукові. Чи рекомендую я паттерн? В принципі, я не скажу, що я дуже незадоволена. Мені мені подобається. Мені подобається. Не скажу, що це улюблений мій паттерн, але досить така цікава конструкція. Що ж, давайте переходити до наступного виробу. Це дві класних панами. Вони мені без зайвої скромності скажу, що вдались і дуже подобаються, хоча кожен новий виріб у в'язальниці, ну, в мене точно кращий за попередній. Ось такі дві панамки я зробила. Хочу зараз вам показати і запитати вашу думку. От, перша панамка зв'язана стовпчиками без накидів звичайними, і вона така більш цупка, хоча зв'язані вони одним гачком і з однакових матеріалів. Ось така перша панамка. Її можна носити так. Тут така, такі квіточки, бачите, зв'язані колорворком, чи як це? Жакардом, не знаю. От. А можна носити і опустивши поля. Я не знаю, як мені більше подобається, і так, і так. Щоб ви роздивились. Я надихнулася формою, вірніше не формою, я надихнулася оцим узором квіточки з шапочкою з Аліка. Я побачила цю квіточку і зробила сама цей шаблон. Шапочка на Аліку, там вона така була більш рихленька і така трошки менш, поля були менш, як це кажуть, крислаті. Мені писали в коментах, як це поняття називається українською, крислата. Менш крислата, напевно, менш такий кльош в неї був невеличкий. І, ну, зовсім не така по формі, але ідея взяти квіточку на поля я взяла саме з панами і з Аліка. Але оцей узорчик я потім розробляла сама по, по пікселям. Ось така. Цініть. На неї вже є На неї вже є невеличкий експрес-опис в моєму інстаграмі у вигляді посту для тих, хто знає, як в'яжеться отакий colorwork, як в'язати це, напевне, жакард, да? Жакард в гачку. Там є оця схема прикладена, там є, ну, взагалі схема панами. А цю я зв'язала буквально вчора, вона в мене знялася зі спиць, це той самий матеріал, що і в чорно-синьої, але вона зроблена з залишків, ну, майже залишків. Тут є пряжа і бавовняна, і вовняна, і акрилова, і різна, але вона зв'язана не стовпчиками без накиду, а напівстовпчиками з накидом. Через це вона трошки така рихліша і ось так виглядає. В'язане з в'язаним, знову ж таки, оці монов'язані луки мене трішки, ну, я ще не знаю, як до них ставитись, я все ж таки люблю, щоб щось одне або два було в'язане, щоб воно не перетиналося одне з одним. Наприклад, в'язана сумка там і, не знаю, і светр, ой, ні, в'язана шапка там і в'язаний низ, щоб воно так текстура до текстури в'язання не стикалося поряд, тому що мені здається, що це буде too much, але навіть тут, навіть так, светр з цією панамою, мені здається, виглядає непогано. Вона така більш рихла, ніж оця, через напівстовпчики з накидом, але її знову ж таки можна носити, тако загинати, таке сомбреро, як і ту, але вона менше тримає форму, ніж чорно, чорно-синя. От, але вона і більш продувається. Мені теж як і ця, так і та подобається. Обидві. Яка вам більше подобається? Отакі дві панамки мені дуже подобаються. Е, не знаю, можливо, я ще буду якось вдосконалювати е, свої описи панамок, свою конструкцію, але мені здається, я її знайшла і сидить і не щільно, і не туго, і не, не, не злітає з голови. І ну, мені все подобається. В Т О я не проводила, хоча, напевно, можна легко відпарити їх, а може не, не треба. Але точно прати я їх не збираюсь, тому що не знаю, як їх сушити, це буде складка. Тому так, без В Т О. От, напишіть в коментах, напишіть в коментах, на яку би шапку ви хотіли отримати відео майстер-клас. Я планувала записати. В принципі, можу як і на ту, так і на ту зробити. Напишіть, на яку б ви хотіли побачити. От, яка вам більше подобається? Чорно-синя чи кольорова в полосочку?
Переходимо до третього і останнього виробу. Давайте я вам продемонструю. Останню свою, демонструю останню свою роботу. Це такий бавовняний топ. Але дивіться, оце реально яскрава оця багатокольорова полосата панама, вона пасує тупо до всього. Вона пасує тупо до всього. Ви подивіться на неї. Вона навіть, я кажу, що не люблю ці луки, коли все в'язане, але навіть так, але навіть так це не виглядає прям, що я міська божевільна. Ну, трошки, але, але, ну хіба трошечки, капелюшечку, трошки божевільна, не зовсім, а така легесенько божевільна. Я, мені вона прям піднімає настрій, я не, я не можу з нею розстатись. Я би прям, не знаю, вставала по утрам, я б її надягала просто, щоб попуститись трошки, якщо в мене поганий настрій. Так, як би так сісти, щоб вам в підзйом... Отак я сяду, щоб вам в підзйомочки десь там вставити, може, цю, цей топ <laughs> в нормальному вигляді, не як міська божевільна в панамі, а просто в літніх льняних брюках. Так, це значить по топу. Топ – це Cecile топ від, від Susanne Muller, Pola Strict. Але, але, знаєте, на що він схожий? Ви знаєте, на що він схожий? На більш популярну, мені здається, версію топа, який, ну, як на мене, один в один з цим схожий, який, як на мене, один в один на цей схожий, це камізоль номер шість від My Favorite Things. Так, оце я. Патерн Susanne Muller, патерн My Favorite Things. Cecile топ, камізоль номер шість. Бум! Ви розумієте? Я не знаю, як вони так, як вони так перетнулись в своїх дизайнах. Я думала вже, що в мене їде кукуха і це одна і та сама людина. Я думала, я вже поплила, але ні, це два різних описа, в них різна щільність, там різні інструменти, вірніше, різний номер інструментів. І так просто людям прийшла одна і та ж ідея в голову в різний час. А може і навіть одночасно. Я не проводила дослідження так глибоко. Але по пряжі це Мандарин Petit від sandnes garn. Я хотіла його спробувати, тому що побачила в одної блогерки, що це її найулюбленіша бавовна. Я подумала, хто я така, щоб не спробувати. Але, не знаю, реально це найтонша і найм'якша бавовна, з якої я в'язала, але Не знаю, чи в нас такого немає чогось. Мені хотілося спробувати сафран від Drops, але вона, здається, трошки все-таки товща за цю, за Mandarin Petite. От, але мені здається, звичайно, бавовну в нас можна або турецьку якусь знайти, або хтось мені вівчарі етнокотон рекомендував. Я того ще не пробувала, але скажу, що цей топ я в'язала на спицях, по-моєму, на трійці. Взагалі з цієї пряжі я намагалася зв'язати декілька виробів, і все ж таки з четвертої спроби, коли мені не вдавалося, там то широко виходило, то мені не подобалось, як узор там виглядає в цій пряжі. І нарешті я дійшла до опису Susanne Muller, тому що в неї прям в інструкції, в описі вказана ця пряжа як опція для вибору. Тому я вирішила <laughs> все ж таки робити з неї. І якраз мені вистачило трьох моточків, які в мене були, на такий топ. Він нормальний, не жаркий, класний топ, подобається. На цьому все. Я вам все розказала, показала, що мала. З вас комент, яку панаму ви хочете бачити в вигляді відеоінструкції. Не забувайте скидати пару гривень на збір мого колеги, який служить. Сподіваюсь, вам все сподобалося і до нових зустрічей!